Мир вашому дорогу. Друзі, сьогодні я зустрівся з відомим на Україні волонтером Петром Шотом. І хочу попросити його для каналу «Корисні новини» розказати про його діяльність волонтерську, про ті події, які відбуваються на Сході, і як він все це бачить, ну, наше майбутнє і що зараз там відбувається.
Так, дякую, пане Олег. Мені дуже приємно, е, на, ну, відомий, так круто. <laughs> А це завдяки якраз тим людям, до яких ми їздимо. Ми багато робимо роботи з простою маленькою командою хлопців, волонтерів, які е, зараз роблять все, все можливе і неможливе на волонтерському фронті, оскільки триває війна, і якщо ти не воюєш в наш час, значить треба все робити для того, аби допомагати тим, хто обороняє нашу країну. Тому, відповідно, хочу зазначити щодо користі. Ем, волонтерська справа – це дійсно приносить великі результати, користь, напевно, і кожному з нас, якщо людина старається. Ем, я просто суджу по собі. Знаєте, коли, коли ти отримуєш задоволення від того, кому, коли ти робиш комусь якусь добру справу, а особливо такий час, коли дійсно потрібно, ну, відповідно, тут якраз і користь є для тих людей, для того оточення, для тих людей, для ближнього свого. Тому корисні новини, корисний, е, корисні новини, корисний час і для корисних людей. Тому хочу вам сказати одне, що це є дуже добре. Волонтерською справою почав займатися з е, десь вже з п'ятнадцятого року. До повномасштабного вторгнення для мене це було хобі, а після повномасштабного вторгнення це є така справа життя. І я розумію, що якщо я не воюю, то значить я маю забезпечити тисячі тих, хто воює. Але це я не один, я не сам. Тому в нас є команда хлопців, які, які працюють щоденно, сім на двадцять чотири. Це сотні людей, які допомагають, українців, це сотні людей, які допомагають з, різ, з різних куточків нашого, нашого світу. Особливо зараз багато військовослужбовцям нам допомагає Канада. Канада – це є наша, як і наші люди, які там проживають вже давно, так само і канадійці, які стараються допомагати і вкладати в нашу перемогу, кувати нашу перемогу величезними коштами, а це ми купуємо, навіть не ми, вони привозять, купують там дрони, дрони Mavic три, Mavic три з тепловізійною камерою, різні, різні такі плащі невидимки, щоб вороже, ворожий тепловізор не побачив, тепловізори, прилади нічного бачення, автівки, медикаменти, Щоб ви зрозуміли, на сотні тисяч доларів. Це є раз. Друге, нам допомагають американці. Хочу е, зазначити, що з самого початку я познайомився з таким вже зараз хорошим другом, другом це є е, Джейк Нот, який е, мене побачив на митниці просто. Ми допомагали людям е, тій колейці машин, які виїжджали, і ми допомагали, роздавали різну їжу з Діаною Парховнік, якось так прізвище, щоб не <laughs> забув. Але дуже гарною людиною, вона сама українка, але вже в Польщі давно проживає, має там сім'ю і приїжджала сюди. Ми таким чином, знаєте, об'єдналися і допомагали один одному і нашим тим людям, які виїжджали. Відповідно, у нас в співпраці в волонтерській справі народилася така величезна вже співпраця. І, і хочу зазначити, що десь, коли навіть хлопці наші військовослужбовці з нашої тероборони, ем, коли їм вже сказали, що вони за два дня відправляються на Донецький напрямок, вони не, не мали навіть е, е, тих е, бронежилетів. І, і реально, ну, сказали, я в цей час тоді такі дорожезні ті були бронежилети, що ми реально не знали, я не знав, де взяти, тому що я позвонив до е, Джейка, попросив, сказав, що от е, хоча б п'ятдесят штук, і знаєте що, п'ятдесят штук е, бронежилетів він забезпечив завдяки другові своєму, нашому вже спільному друзі Олексію, який привіз з Чернівців, і ми роздали нашим військовослужбовцям. Ну, це так було дуже круто на той момент, і дякувати Богу. Тому е, кожна справа, вона має величезний, е, величезні результати, якщо вона робиться з щирістю, з е, чесністю, е, не наді... з надією на взаємність, і вона точно проростає. Тому, що стосується волонтерської справи, вона зараз розрослася в мене так, що такі обороти, що я деколи не можу за собою встигнути, розумієте? Але я знаю, що тут е, сьогодні ми маємо все зробити для того, тому що люба якась потреба на фронті – це вже на вчора, і ми маємо все робити для того, аби, ем, аби дістати. От сьогодні їду, та, і от дзвонить до мене там товариш К і каже, що от є у нас один хлопець, який є командир роти, йому треба допомогти там образно колеса до КАМАЗу, але я його ще набрав, йому ще треба фільтри. А це все треба купувати. Відповідно, добре, що я маю таких друзів, до яких можна звернутися. Я відразу Дейву Брайтону з Канади, який постійно зі мною їздить на передові позиції, написав, кажу, бо там були якраз кошти співфінансування до дрона. Кажу, чи можна їх використати? Це на таку-таку добру справу, перекинув смс-ку і все, проросло. Тобто людина вже буде мати можливість е, отримати то, що їм треба.
Таких випадків є сотні, сотні в тиждень, тисячі, тисячі в місяці. Тому при такій співпраці з гарними людьми, а вони дуже скоро знаходяться, коли такий дуже важкий час, вони як знаходяться як добрі люди, так само і видно ті недобрі люди, Господи, прости, бо то не кожен, не, не вони самі не винні, може, в тому. Тому, відповідно, працюємо далі, працюємо на перемогу, і волонтерська справа – це є мега круто.
Пане Петре, а я знаю, що волонтери часто попадають під обстріли, є небезпечні, багато волонтерів є, просто загинуло. Чи немає страху, коли ви на передовій там і їздите?
Ну, в мене було кілька таких моментів, що, що я не знаю, яким чином, яким Божим чудом я тут зараз серед вас. Тому, відповідно, я собі сам зрозумів, і мене тут почують кожен, хто там був і є, що це на все Божа воля. Ти, ну, там наше життя дорівнює просто нулю. Нуль, може навіть і мінус, тому що, тому що там е, один вчинок може спасти е, душу, знаєте. Тому, відповідно, е, я рахую, що ну, нема в мене страху. Е, помолився, помолився вервицю, помолився там дев'яносто третім псалом, е, помолився там, ще таку маю одну е, молитву щоденну. І я знаю точно, навіть якщо і в найгіршому випадку, все рівно це буде добре, тому що на все Божа воля. Тому, відповідно, мені все виходить, бо страх паралізує, я не, не маю права боятися. Якщо я буду мати страх, я підведу певну, якщо не одну людину, то цілу групу військовослужбовців чи тисячі людей, тих, які нас чекають десь на лінії фронту, щоб отримати якісь подарунки, чи це продуктові набори, чи це гігієнічні набори, чи будь-що, що їм потрібно.
Ви підтримуєте не тільки військових, а й тих цивільне населення, я так зрозумів, даєте їм якісь.
Так. Так, я, я вам скажу так от. Е, насправді я стараюся, стараюся, кожна наша поїздка, вона має бути, мати результат як до військовослужбовців, так само і до цивільних. Буває по-різному, буває більше до військовослужбовців, буває більше до цивільних. В залежності, що я маю, що, чим, чим е, мені е, якийсь прихід з-за кордону, там, чи, наприклад, е, я мав можливість, е, до речі, маю можливість працювати з такою волонтерською е, християнською організацією, як «Сумка самарянина». Це, е, це дуже неймовірні люди, вони, При тому всьому, що вони американці, це є, це є, це є така команда людей, які приїжджають сюди в відпустку, американці, і на волонтерських засадах беруться за управління цілою величезною організацією, і там, і там все здійснюється, і контроль, і закупка, і організація, і все решта всієї тої допомоги, яку мені приходиться вести десь вже на передовій позиції. Це дуже гарні люди, вони допомагають мені з самого початку вторгнення, там, ну, після якийсь там певний час пройшов, відповідно, у нас гарна співпраця налагодилася, і мені вдається разом з ними, разом з тими людьми, які допомагають, які їздять фурою безоплатно, то, що ми знаходимо дизель, разом з тими людьми, які допомагають коштами на дизель, чи самі дають дизель, разом з тими людьми, які там по частинці докупи збирають величезну фурою, фура це є двадцять чотири тони. Веземо, наприклад, там відразу до тих там півтора тисячі людей, як от було в Ківшарівці, нас півтора тисячі людей чекало. Я насправді дуже переживав, бо тому що там десять кілометрів до лінії вогню, щоб часом щось не прилетіло. Але ну, все зробили, все обставили так, щоб якраз ми були в тому місці, щоб найгірший момент, коли щось може прилетіти, щоб воно не долетіло до людей. Відповідно, люди дуже задоволені, вони в захваті, що таке може бути. Я стараюся, щоб це був такий комплекс різних там продукти харчування, гігієнічне щось набори, чи це якісь там пледи. Дуже багато мені вдалося завдяки мережі захисту національних інтересів АНС і Ганні Гопко завести багато тонн гуманітарної допомоги з Тайваню. Це, це були такі теплі, якісні, якісні одіяла. Це було ще от якраз ще, ще на, на початок весни, на кінець зими. Це е, рукавички, с, с, ті е, шапочки для дітей, шарфи. Е, ну, дуже величезний вибір всієї такої якісної допомоги. І ну, люди були в захваті, і дуже було їм приємно, що де Тайвань, а, а де Україна. Єдине, що у нас доля однакова, <laughs> тому відповідно, відповідно це якось сприймалося дуже гарно. І разом з тими продуктовими наборами від «Сумки самарянина», і там ще від Lens Aid, там три мушкетери, Андрій Ледвій, який є містком, німці наші друзі німецькі, допомогу, допомогу дають. Дають там центр Центр, волонтерська організація Наталії Шелестак зі Львова. Наприклад, там, там передали поляки наші друзі, це є фундація Енкора. І багато, багато, багато різних організацій, потрошечки, по частинці, і ми привозимо величезну фуру для, для людей, і це дуже, дуже виглядає і, як, і є корисно для людей там. Це така підтримка насправді. Може, там не є таке дуже сильно ем, допомога, але про те, що про них пам'ятають і не забули, це точно дає е, позитивну динаміку, щоб триматися і боротися з ворогом там на місцях.
Останній раз, коли ми зустрічалися на площі Ринок і домовились про цю зустріч, то там один вчитель сказав, от всі передачі на передову для мого зятя, вони всі попали сто процентів, і от справді волонтер, який, якому можна довіряти. І мені було приємно, що за вас так сказали.
Дякую. Дякую. Я...
Я бачу, тут біля вас стоїть, певно, готуєте цей дрон на...
Так, це є, це є квадрокоптер Mavic три, зараз маю передати нашому одному військовослужбовцю. Це така історія склалася. Насправді, мене попросив якраз цей хлопець наш, яворівчанин, вони збирають кошти на дрон, і відповідно я попросив Дейва Брайтона, який є в Канаді, і що от потрібно, потрібно хлопцям, вони не можуть зібрати повної великої такої суми, але що зможуть, чи, там, чи ми можемо якесь таке співфінансування зробити. Ну, і відповідно, він мене почув, це буде значно дешевше, чим він коштує, але вони, вони дадуть кошти, а ми вже в свою чергу він доложить і купить ще один дрон на інший, на інший спец, спецпідрозділ. І таким чином, ну, ну, це такий кожного нас вклад, бо насправді воно цінується навіть більше, коли ти збираєш. Я вже теж в тому переконався, і дуже багато є моментів. От зараз якраз той дрон, це Mavic три Т, тобто з тепловізійною камерою, дуже дорогий, і яких ми вже, я не знаю, це вже сотні, напевно, і особливо нам вдалося разом з Дейвом Брайтоном, і ще в мене є ще такий друг Річард Гаричук, який також передає дрони, ну, в меншій кількості, бо там ціла більша команда працює, але, але це дуже важливо. Кожна, кожен дрон – це є врятовані сотні наших життів, наших військовослужбовців.
На, тому, і, відповідно, ми таким чином працюємо, допомагаємо, завозимо. Десь хтось має можливість співфінансувати, хтось не має можливості. Але ми точно, я, я, наприклад, я стараюся вивчати, вивчати позицію, наприклад, той же самий військовий, який буде, який буде керувати дроном, їхня робота, практика, тому що, ну, це дорогі речі, і, і з ними жартувати точно не можна, щоб там дарувати і як цей, а, а вони мають дійсно вже відпрацьовувати. І потім подаю це все нашим друзям, друзям канадійцям, вони відповідно розглядають і вже тоді визначають, кому дати той чи інший дрон на, на ту чи іншу позицію, бо не мож, неможливо всіх забезпечити. Але, але вдається, мені здається, що в, зі ста відсотків вісімдесят відсотків ми забезпечуємо тих військовослужбовців, ті спеціалізовані підрозділи, де саме найбільше буде треба. От недавно тільки приїхали, двадцять четверту бригаду передали, в, створилась така рота ударних дронів. І відповідно такий самий дрон тепловізійною камерою ми передали, і командир роти дуже був задоволений. Ну і я був теж в свою чергу, щоб мали можливість своїм тут десь допомогти, і воно буде працювати якраз в тому напрямку, що треба. Так, тому, відповідно, дякувати всім, хто долучається, це дуже корисні речі. Тому такі самі, як і тепловізори, і такі самі прилади нічного бачення, такі самі, як і приціли. Зовсім недавно хлопці, там мої товариші, їх обміняли з азовців. Зараз, от коли було, коли, коли на цього Медведчука, та, команд-, командирів і азовців, то частина з них вже зараз стає в строй, стрій, і попросили мене, щоб я допоміг їм з прицілом і на, ну, на, на снайперську рушницю. І цей приціл нічного бачення, це дуже така дорога, дорога річ. І дякуємо сину Віктора Стодольського, який з Америки передав, ну, щоб ви зрозуміли, він Америці коштує чотири з половиною тисяч доларів. Ну, попробуй нас тут назбирай з нашими зарплатами. Дякуємо всім, хто має можливість допомагати, бо без, без вас за межами нашої, всіх тих іноземців, українців, які знаходяться за межами, нами було дуже важко.
Добре, пане Петро, дякую вам.
А, я ще хочу, знаєте, що розказати про передачі.
Успіхів. Так.
Я ще не договорив.
Добре, так.
Так, слухайте, про, про передачі. Ну, насправді, е, Ми це все дуже сильно е, описуємо, до того строго ставимося. Е, навіть ставимося до того, яким чином. І коли я пишу пост у Фейсбуці і говорю, у нас виїзд там такого-то, такого-то дата, так? Ви до такого-то числа, якщо хтось хоче передати е, своїм близьким, друзям, е, військовослужбовцям передачі, ви маєте описати це все. У разі навіть відсут... у разі, якщо буде, не буде на, на зв'язку, відсутній буде військовослужбовець, він має вказати другу людину, яка може взяти цю. Відповідно, е, якщо були випадки, були випадки, щось, ну, дуже рідкі, рідкісні, але це, що нас ми щось могли попутати. А попутати, тому що невчасно привез, привезли сюди до нас пізніше, пішло в інші машини, і тоді потім це була вже наша головна біль. Тому ми до того дуже строго ставимося, хто нас розуміє, відповідно, ні, ніколи не, нема ніякого такого... Ем, нема вдарити в штангу з тим питанням, все доходило так, як має бути. Хіба, хіба не доходило, знаєте, що доходили, але не, не повністю. Бо хтось собі дехто умудрявся е, запихати е, десь там якийсь алкоголь. Це було на початках, потім вже це питання закрилося. І, і в нас, ну, хлопці там перевіряли на блокпостах і кажуть, чук, і витягують пляшку горілки. Знаєш. Я кажу, все, вона твоя, мене, мені ніхто не, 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 це, не, не доносив ту інформацію, що там може бути таке. І все. І таким чином, от це одне, що могло пропадати з, <laughs> з, з передачі.
Ну, хлопці блок, на блокпостах, напевно, не виливали її теж. <laughs>
Ні, е, бували, що зразу виливали, розбивали. Бували е, такі блокпости, але це було, це було в Краматорську. Інших не було.
Ну так, бо особливо в чотирнадцятому році були такі проблеми з, з, з армією, з алкоголем.
Та, ну, на жаль, і зараз є.
Тепер вже такого не, не, не чути.
Зараз також є, і це така біда, напевно, напевно, цілого нашого суспільства, тому що, е, розумієте, ну, не всі є сильні. Розумієте, тут, тут вже е, кожен собі думає, а, я собі вип'ю, щоб розслабитись. Та ти не напрягайся дуже сильно, щоб, щоб не розслаблятися. Ну, логічно. Ну, я вже маю з цим досвід, я знаю, що таке, <laughs> що таке е, не пити взагалі. І це дуже важливо. А особливо в тих, тих ділянках, де, де кожна чарка може тобі коштувати життям. Це, це неправильний рух і так далі. Тому, відповідно, ну, це, я, це є така наша біда, але її треба викорінювати. Е, я думаю, що нам це скоро вдасться.
Чи не попали ваші друзі і зараз після взриву тої Каховської ГЕС? Ви в тих краях бували?
Е, скажу таке. Е, Ну, у мене там є друзі, це є штаб допомоги Херсону. Ми разом, вони мені малюють логістику перед тим, як приїхати і так далі. Відповідно, ми, я відразу подзвонив, сказав, так само від, от, від Ганни Гопко мені передали інформацію, що є волонтерська організація, яка готова взяти на, на, на себе там сто людей і два-три тижні за свій рахунок, за свої кошти, відповідно, проплатить тих людей, які хочуть бути на, їхати на евакуацію. Я, відповідно, повідомив одного свого товариша, другого свого товариша. Вони, дякувати Богу, не попали, але то, що вони брали участь у е, тому, щоб врятувати тих людей, які попали, це є факт. Єдине, що вчора мені дзвонить, каже, ти не повіриш. Ем, стоїмо, чекаємо на людей. Е, ті, е, хто, чиї домівки постраждали, вони просто не можуть з ними, з ними, ну, бояться залишити. Відповідно, кілька годин чекали для того, щоб люди там дивились, знимкували на, на цьому, на, на дамбі ті всі, ті всі моменти, які відбувалися. Але тут так якби роботу ті хлопці, які в мене є, в мене є там друзі, зробили правильно і так, як має бути. Дали мені список, який підготувати для того, щоб що буде потрібно для людей. Це зараз от буквально день, два, три це таке, через тиждень, через десять днів там треба буде та допомога, яку він мені передав в список. Тому, відповідно, над тим працюємо тут, для того, щоб вони мали можливість нормально отримати все необхідне, те, що буде потрібно там, через десь плюс-мінус десять-двадцять днів.
Дякую вам, пане Петре, успіхів вам. І надію, що десь з передової, десь в живому ефірі ми ще зустрінемося і розкажете, як вам там живеться на фронті.
Та, дякую вам. Дуже всім дякую. Хочу скористатись моментом. Всім, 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 хто долучається, починаючи від діточок в школах, священники, священників в церквах, благодійні організації, всім, хто за межами України допомагає з-, пришвидшувати нашу перемогу, тому що кожен момент, кожен, кожна та праця, кожна та хвилина, яка йде на перемогу, вона точно не буде марною. Дякую всім, слава Україні!
Героям слава!